Смиренно прошу Тебе, Господи, через Твою нескінченну доброту і милосердя зупини грім Твого гніву проти нещасних грішників і даруй їм ласку навернення і покаяння. Ти, Господи, через автора «Пісні над піснями» сказав, що любов сильна, як смерть. Тому я з усією ревністю прошу Тебе, подивися оком невимовної доброти на цих людей, притягни їх цілковито до себе і з'єднай міцними вузлами любові. Господи, нехай воскреснуть ті, хто справді помер. Ти, який своїм могутнім голосом вивів із гробу смерті Лазаря, поклич і їх своїм сильним могутнім голосом і поверни їх до життя. Нехай за Твоїм словом вони залишать своє грішне життя, і хай разом з усіма відкупленими прославляють велич Твого милосердя. Господи, Ти знаєш, як багато людей надалі живуть далеко від Тебе, джерела живої води, як багато відкидають Тебе. Збуваються Твої слова, Ісусе, коли Ти сказав, що жнива великі, а робітників мало, що жнива вже дозріли на ниві церкви, щоб тільки не пропали жнива через відсутність робітників, щоб тільки їх не позбирали посланці сатани, які зараз так активні. Не допусти цього, о найсолодший Боже, але вияви своє милосердя і зглянься на нещастя та духовні потреби сучасних людей. Змилуйся над грішниками, прости їм гріхи і веди їх дорогами справедливості та миру, що ведуть до Твого царства життя. Благаю Тебе, Боже, Господарю жнив, пошли робітників, послідовників Христа на свої жнива, щоб люд Твій не пішов на вічні муки. О мій Боже, вірю в Тебе, поклоняюся Тобі, довіряю Тобі і люблю Тебе. Прошу в Тебе прощення для тих, які в Тебе не вірять, не поклоняються Тобі, не довіряють Тобі і не люблять Тебе. Яви їм прощення і милосердя. О мій Боже, вислухай мене, Ти, який живеш і царюєш на віки віків. Амінь.